Раша звізда, Раша буде повалена. Зараз усі роззадьорені, роззадорені, бачите, щоб цього мамонта повалити, як на Молдові, на Молдову начав Путлер щось там насідати, і його ці пропагандисти почали, Макрон довбанув там в спину. І так, таким прийомом проти мамонта і користуються. Як на, на когось він наступає, з іншого боку б'ють. Основну лепту це носить Україна. Горять ен пе зе, горять заводи, горять літаки, і це, ну, постійні втрати рашистські. І навіщо рашистам робити бомбардувальники зараз, якщо їхні з ен пе зе не захищені? Ну, наприклад, вони летять бомбити Україну, а у них втрати набагато більше, якщо там дешевий дрон вдарив по ен пе зе. Тобто, навіщо ви їм зараз готувати корабля, якщо у них немає навіть захисту протиповітряної оборони, щоб себе захистити? І вони втрачають, втрачають, і так буде. І усі кран, країни, усі ради щось допомагати Україні, самим внести якусь лепту в том, в тому, щоб цього мамонта забити. Бачите, це ж не тільки Макрон, а пригадаємо газогіни, хто їх підбив. Ну, крім Америки, там і нікому було їх підірвати більш. І з усіх боків їх зараз. Да, мамонт він страшний, коли на когось біжить. Ну, бачите, якось всі згуртували щось, на когось біжить, ті втікають, а інші там ззаді його потрохи забивають. І доб'ють, його неминуче доб'ють. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.